Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Нонни. Подивимося, що вона прислала. Тут багато всього цікавого, різного. Ось зараз глянемо. Дещо я з пакетиків не витягувала, бо намистинки розсипаються. Ось такі білі намистинки. Тут є різні форми і розмір, і такі ось цікавіше є. Є така імітація коралу, такі намистинки цікаві. Так, тут кварц індійський, чорні намистини такі теж різні. Низочка перлів дуже гарна. Тут гранат, намистинки розсипалися. Тут бірюзові, тут браслетик агатовий розірваний, такий аметистовий і гематитовий. Ще таке намисто, цікаві намистинки, і форма, і колір такий. Імітація перлин. Тут намистини з покриттям АБ. Ще таке во намистечко. Два намиста бурштинові. Трошки різних перлинок, і таких дрібненьких, і крупніших, і середніх, і дрібних. Ще таке кольє є з імітації і браслетик. Таке на ланцюжку намистинки, чорні, ромбовидні, круглі, і ще такі як капельки, кварц тонований, агатове з скляними намистинами. І тут такі, погано видно на такому, таке кольє. Не знаю, що там зробити, бо розберуся в процесі. Ось все, що я вам показала. Зараз Нонну запитаю її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Нонни і її матері Людмили готові. Подивимося, що в мене вийшло. Колекція вийшла велика, так що беріть собі кавусі, мощуйтесь зручненько і починаємо намистотерапію.
Із чорних намистин був довгий ланцюжок. Низка така була з ромбовидних і круглих, і вони чергувалися одна через одну. Як ви вже знаєте, що я дуже люблю поєднання чорного і золота, воно виглядає бомбезно. Мене це поєднання захопило вже дуже-дуже давно. І я його використовую, і, як ви вже переконалися, воно працює. Тож, я вирішила і тут поєднати позолочену фурнітуру, гематит кольору золота такого матового, ну і чорні намистини. Звісно, що намист було багато, і я ще вибрала дві ось такої форми цікавої на сережки. Дала маленьку гематитову, фурнітура позолота 24 карати. Ну і зрешти, ну не зрешти, там ще залишалося, я ще додала в інше намисто, зробила браслет, використала оці такої форми намистини, ще залишилася одна, я її сюди дала. Люблю в браслетах асиметрію, от в намистах ні, а в браслетах люблю. Мені подобається. Ну і, звісно, дала гематитову намистинку і до закінчення ланцюжок. Між намистинки дала роздільні. Так само в намисті між кожну ромбовидну намистинку дала роздільну, дала ці гематитові для яскравості, округлі до конектора. І решту на закінчення до замочка. Із білих намистин, щоб не було так зовсім просто, мені нагадалася вишиванка, і я вирішила додати червоний і чорний колір. Чорні намистини були з цього попереднього намиста, а коралові намистини я вже додала свої. Додала фурнітуру бронза античне золото. Ось на чорні дала такі шапочки, на коралові такі шапочки і роздільні сніжинки, і на зменшення до конектора. Конектор дала двійний, його можна на будь-яку сторону вдягнути. Ну і решту до замочка, гачок. І ще залишалися білі, бо їх було багато.
Все-таки я зробила просто біле намисто. Все ми узгоджували з Людмилою. Я спочатку для яскравості дала такі бензинові намистини, але Людмила захотіла просто сріблі, то я дала ось такі гематитові, не дуже гарно тут дивляться. Ну і, звісно, фурнітурні роздільні шапочки. Такі зробила композиції і їх повторювала через певний проміжок намистин. На зменшення до конектора. Ну і замок гачок. Із агату білого я спочатку нанизала, просто додала срібні фурнітурні намистини філігранні і роздільні, але Людмила сказала, що занадто просто. І оці згарди вони виручають в такій ситуації, коли хочеться, щоб не було зовсім просто. Ось ці згарди дала гематитові такі диски і гачок. Ще залишалося пару намистин, але так як бракувало, ще були такі дві намистини, вони по формі підходять до цих, тому я їх додала і зробила браслет. Так що такий вийшов комплект. Із таких дуже гарних намистин, жовто-рожевих, і форма, і колір такий веселий. Вийшло два намиста подружки. Квадратні по центру, перехідна фурнітурна і ромбовидні. Тут ще менші, ну, все на зменшення, на зменшення, аж до гачка. По центру мені якраз бракувало одної квадратної. Ось бачите, мені просто бракувало. То я дала таку фурнітурну, вона і вже слугує як прикрасою до цього намиста, і додала довжини. На квадратні я дала такі шапочки фурнітурні для переходу і, як я вже казала, на зменшення до гачка. Вони повторюються, тільки тут нема центральної, тут є всі квадратні.
Їх можна носити по одному, можна носити разом, а можна розділити. Як Людмила казала, аж є 4 шийки, так є кому ділити цю всю красу. Так що будуть вирішувати. Ці намистини – це є спадок. І я попробувала скласти так, що вийшло аж дві. Одна виходила довгою, ну так не цікаво. А коли додала уже фурнітури, отаку дала центральну. Фурнітура античне золото, бронза. Тут шапочки роздільні такі. І на зменшення, на зменшення додала трошки фурнітури тут, щоб витягнути довжину, і конектор з переходом до замочка. Тут одна вона не мала пари, тому вона опинилася, хоч більше, але вона опинилася тут. От. А друга низка саму більшу дала сюди, ну і відповідно все на зменшення, на зменшення. Так що тепер така краса, і Людмила буде парадуватися. Із більших перлин Нона хотіла намисто з позолотою. Я вибрала такі і за формою, і за розміром позолочені фурнітурні намистини. Бачите, які вони гарні. Ну і між кожну дала роздільну і замочок гачок. Із самих дрібніших просто перенизила, дала роздільну. Це таке намистечко на кожен день, або можна навіть до чогось доповнити. От, мені цікаво до коралового як. Люблю експериментувати, але думка прийшла. Попробую. Там є ланцюжок, можна довжину відрегулювати і можна ось так вдягнути. Також буде дуже гарно і буде свіжіше. А ось ця. Тут довжину треба. Ага, тут ж є замочок і ланцюжок. Можна опустити нижче. А ну я попробую. Чи підійдуть. В принципі, може бути.
Можна колись і так вдягнути. Із менших я підібрала намистини меншого розміру. Ось такі для краси. Я давала через одну, але Людмила попросила по центру дати три. Так що я їх додала. Ну і гачок. Ще були інші намистини. Браслетик, бо я вже забула, з чого я взяла. Це був ще браслетик. Людмила ці роздільні сказала забрати, то я з нього зробила, щоб був комплект до цього намиста. Але так як залишилися ще з браслетика, декілька намистин з першого намиста, от декілька намистин залишилося з першого намиста, то я їй дала таку намистинку по центру. З цього другого заговорюся, намиста залишилися ще перлинки. І з браслетику. То вийшло повноцінне ще одне намисто. Так що ось такий комплект. Подружки і браслетик. Із чорних перлин ось таке намисто. Додала позолочену фурнітуру, намистинки і шапочки. Зробила таку композицію, і я її повторила до гачочка між кожну намистинку роздільно. І ще відібрала дві намистинки на сережки. Ось такі сережки. Швензи гачок, і я ще дала таку кріплення, щоб не вискакувало. Також позолочену рамочку має, фіаніти, така ніжна краса.
Із рожевих намистин Нона хотіла згарду. У мене не було згарди у срібному кольорі. Раніше були, але вони сюди за розміром не підходили. То з того, що я запропонувала, Нона вибрала такого ангела. Така підвіска досить велика, бачите. Ой, намистини самі по собі великі. Дала я шапочки і таку філігранну фурнітурну. Замочок, гачок. Ще залишилися намистини, то й зробила сережки. І браслетик. Такий самий, як намисто. Ось. Такий комплект. Із гранату тоненька низочка, вона була в баночці. Я просто перенизала і додала для яскравості фурнітурні намистинки. Замочок з ланцюжком. Дала чуть-чуть тут бісеринки дві, так для такого і м'якості, і переходу. Бо якщо вони, бачите, без бісеринки, вони так прокручуються. Але я вибрала такий дизайн, що тут рівно, тут прокручується. І на закінчення замочок з ланцюжком. І ще було гранатове з таких пелюстків. Не люблю я ці пелюстки, з них нічого не придумаєш. Вони крутяться. І дуже важко було їх перенизати, тому що це вінтажні, і отвори, вам не буде видно, вони отак во, з двох сторін сходяться, не рівно так, а під кутом. І тросик не завжди проходив, тому що, можливо, воно так сходило, і воно впиралося, і ніяк не проходило. Я дуже намучилася, але хотіла перенизити, тому що це теж пам'ять, і щоб в намисті вона залишилася.
Тому нічого я не робила надзвичайного, просто посортувала за розміром, по центру більше і до закінчення менше, дала ланцюжок з замочком. Навіть другий раз, бачите, не пройшло би, я дала фурнітурні, я кажу, дуже важко. В основному всі от під кутом. Вже як отакий вовк був, в кут пару намистин, то я навіть не протягнула. Тому що це нереально було. Я і так ювелірний тросик і викручувала, щоб він отак був. І я <laughs> так пробувала. Але отвори такі були маленькі, що просто не проходив. Розібрала намисто такого фіолетового кольору з такою гарною великою намистинкою. З неї я зробила кулон. Решту по кольору розділила на два кольори і зробила два намиста. Крихту відібрала і по кольору намистинки сюди додала. Решту одинаково шостого кінця, дрібніше з того. Ось тут крихта, ці намистинки в шапочках, ще такі намистинки гарні. Ну і для довжини, звісно, я трошки додала і фурнітурної, і гачок. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Ось так воно виглядає, як самостійне. Ось, і тут по кольору до кулона намистинки з фурнітурними шапочками, роздільними, ну і на закінчення ось такі. Ось, можна разом. Із бірюзового був там у баночці жовтій ось таке дрібненьке намисто. Я всього-навсього перенизала і додала роздільні для нього. Залишила його в такому класичному варіанті. Замочок позолочений. Були два види крихти по кольору, я їх розділила, не хотіла мішати і зробила два намиста. Також їх можна носити разом, можна носити окремо. Ось одне. Так, а тут треба буде подовжити. Я додала такий ланцюжок, який знімається. Його можна використати і до інших прикрас. Ось. Можна все разом вдягнути. Звісно, можна все і окремо.
Я розділила кривульки, такі намистинки на піни посадила і зробила таку намистину. По краях дала фурнітурну, з'єднала ланкою ланцюжка, а з рівних зробила такі намистинки. Ось. А друге, це був браслетик. Посадила всю крихту на піни, тільки розділила більшу і дрібнішу. Використала цю намистинку, яка була, такі шапочки. Для краси дала фурнітурні. І треба було чимось закінчити. Спочатку думала, може чорними, може якими, і вирішила, що хоча це імітація перлів, але вона дуже гарно сюди пасує. Ось так можна носити і разом, і окремо. І ще Людмила попросила для внучки дівоче намисто. Я використала ці білі намистинки, які залишалися дрібнесенькі, додала роздільні, бісеринку рожеву, позолочений тогл і дала такий кулончик на белі, який розщипається і знімається. Колись так захоче собі внучка Людмили вдягнути, колись просто з замочком, а колись і з кулончиком. Для такої асиметрії, бо молодь так любить, ще була така намистинка, то я її сюди використала, а сюди дала три рожеві. Ось така дівоча ніжність. І перенизила браслетики. Вони були на резинках розтягнутих. Я перенизила на тросик, дала роздільні і замочок з ланцюжком. Так само зробила гематитове. Декілька було зі сколами, то я вже їх не використовувала, викинула, вибрала хіба цілі, непошкоджені. І агатове. Планувала цю відокремити, а дати всі такі, але в такої одної намистини отвір був забитий. І що я не робила, як я не пробувала, я його не змогла пробити, тому прийшлося використати цю намистину. Ну, але це і так як на руці, то з одної сторони буде так видно, а то буде з середини і не помітно. Ну, а зрештою це теж, він якраз, бачите, так переходить з коричневого до коричневого. Ось і це все. Думаю, вам сподобалося. Гарного перегляду. До наступних переробок. Всім гарного, мирного дня!